Привіт, друзі! Сьогодні ми розгадаємо таємницю веселки і проведемо дослід, який вразить вас своєю красою. Веселка – це оптичне явище в атмосфері, що являє собою одну, дві чи декілька різнокольорових дуг або кіл, якщо дивитися з повітря, що спостерігаються на тлі хмари, якщо вона розташована проти сонця. Веселка – це одне з найяскравіших явищ природи, що пояснюється розкладанням білого світла на кольори внаслідок заломлення. На завислу в повітрі краплинку води, що зависла після дощу, падає сонячний промінь. На межі повітря-вода промінь заломлюється, потім відбивається від внутрішньої поверхні краплини, ще раз заломлюється і виходить із краплини. Оскільки фіолетові промені заломлюються сильніше, ніж червоні, після виходу з краплини вони розходяться. Тому цікавим є те, що червоний колір ми бачимо з зовнішнього боку первинної веселки, а фіолетовий – із внутрішнього. Спостерігач, що стоїть спиною до джерела світла, бачить різнобарвне світіння, що виходить із простору по концентричному колу – дузі. Найяскравіша дуга, первинна веселка, утворена променями, що зазнали одного відбивання всередині крапель. Радіус цієї дуги становить сорок два градуси. Промені, що двічі відбилися від стінок краплі зсередини, утворюють вторинну веселку, радіус якої більший, приблизно на десять градусів. Порядок кольорів у ній зворотний. Центр кола, дугу якого описує веселка, завжди лежить у напрямку, протилежному до напрямку на сонце або місяць. Тобто одночасно бачити сонце і веселку без використання дзеркал неможливо. Для спостерігача на землі веселка виглядає як частина дуги кола. Чим він вищий, тим вона повніша. Згори або з літака можна побачити суцільне коло. Наука, що стоїть за веселкою, може здатися складною, але її можна пояснити простими словами. По суті, веселка утворюється, коли сонячне світло проходить крізь краплі води в повітрі, змушуючи світло заломлюватися і відбиватися таким чином, що утворюється спектр кольорів. Цей процес включає три основні етапи – відбиття, заломлення та дисперсію. Існує декілька видів веселок – звичайна, подвійна, перевернута, місячна, туманна, зимова та вогняна. Розглянемо їх. Іноді спостерігається подвійна веселка. Промені, що двічі відбилися від стінок краплі, зсередини утворюють вторинну веселку, радіус якої більший. Порядок кольорів у ній зворотний. Також зустрічається місячна веселка.
В силу своєї будови її кольори майже неможливо розрізнити людському оку. Утворюється місячними променями. Спостерігати веселку можна не тільки вдень, але й вночі. Так само, як і сонячна веселка, місячна веселка з'являється на стороні протилежної місяцю, причому нічне світило має бути якомога нижче над горизонтом. Місячна веселка з'являється тільки вночі, коли місяць особливо яскравий. Туманна веселка – це такий вид веселки, який утворюється в краплях туману. Її ще називають туманною дугою або білою веселкою. На відміну від звичайної веселки, перевернута веселка з'являється на чистому небосхилі, без дощових хмар. Промені сонця повинні висвітлювати під певним кутом тонку, схожу на серпанок, завісу хмар на висоті сім-вісім тисяч кілометрів. На подібній висоті перисті хмари складаються з малесеньких кристалів льоду. І коли опуклі хмари з крижаних кристалів потрапляють під сонячні промені, світло відбивається в атмосферу, а людям вдається побачити барвисте явище. Перевернута веселка набагато яскравіша від звичайної, але її кольори розташовані в зворотному порядку від фіолетового до червоного. Але як тільки порядок кристалів порушується, барвистий ефект зникає і усмішка в небі розчиняється. Зимова веселка – це унікальне явище. Взимку веселка може виникати і без дощу під час сильного морозу, коли холодне сонце сяє на блідо-блакитному небі, а повітря наповнене маленькими кришталиками льоду. Сонячні промені заломлюються, проходячи через кристали, як через призму, і відображаються в небі різнобарвною дугою. Найнезвичайнішою можна вважати вогняну веселку. Це одне з найрідкісніших атмосферних феноменів. По-науковому вона називається округло-горизонтальна дуга. Ця веселка з'являється внаслідок проходження світла через легкі, високо розташовані пір'ясті хмари і тільки тоді, коли сонце знаходиться дуже високо в небі і більше ніж п'ятдесят вісім градусів над горизонтом. Крім того, шестикутні крижані кристали, з яких складаються пір'ясті хмари, повинні мати форму товстого листа і своїми гранями бути паралельними землі. Світло входить у вертикальну грань кристала і виходить з нижньої сторони, заломлюючись таким же чином, як і коли світло проходить через призму. Як завжди, у нашому випуску ми будемо робити щось цікаве. І сьогодні ми створимо веселку у стакані. Для цього цікавого досліду нам знадобляться сім стаканів, водичка, цукор, пензлик, ложка, шприц та фарби. Розставляємо наші стакани.
В стаканчики потрібно налити приблизно однаковий обсяг води. Беремо наш пензлик, фарби і зафарбовуємо воду. Нам знадобляться червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, синій та фіолетовий кольори. Я взяла такі кольори, але ви можете створити свою власну веселку з будь-яких кольорів. Беремо і зафарбовуємо воду. Далі найважливіший етап. Беремо цукор та додаємо одну ложку у перший стакан. У перший стакан додамо ложку цукру та розмішуємо. У другий стакан додамо дві ложки цукру. У третій стакан додамо три ложки цукру. У четвертий, як ви здогадались, чотири. У п'ятий стакан додамо п'ять ложок цукру. І останній шостий стаканчик шість ложок цукру. Після цього, як ми перемішали це все, беремо шприц, або ви можете взяти піпетку та набираємо розчин з найбільшою кількістю цукру, це фіолетовий. Додаємо його в стакан та виливаємо обережно по краях стакану. Далі беремо розчин з меншою концентрацією цукру, це у нас синій колір, та повторюємо процедуру.
Далі зелений, жовтий, помаранчевий і червоний. Ось така гарна веселка у нас вийшла. Але зверніть увагу, що кольори не перемішались між собою. Як ви думаєте, чому? У нашому експерименті цукор розчинений у різних концентраціях. Цукор збільшує щільність розчину. Отже, розчин з цукром у кожному стакані матиме різну щільність. Коли я поступово додавала розчин з водою і цукром у порожній стакан, різниця в щільності між розчинами у різних стаканах веде до того, що різні шари розчинів залишаються розділеними. Розчин з більшою концентрацією цукру знаходиться внизу, а розчин з меншою концентрацією цукру зверху. Це дійсно виглядає дуже ефектно. Ви в цьому переконались. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові, цікаві та захоплюючі відео. На цьому все. Дякую за увагу. На все добре!